Волинської, Дніпропетровської, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Кіровоградської, Львівської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Харківської, Хмельницької, Чернігівської областей та міста Київ. Серед гімнасток дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого років народження у змаганнях приймало участь сімдесят дев'ять команд. Запрошуємо суддівську колегію командного чемпіонату України з гімнастики художньої. Ні. Гучними оплесками вітаємо головного суддю змагань, суддю міжнародної категорії Юлію Атрушкевич, місто Одеса. Дозвольте представити почесних гостей наших змагань. Першого заступника голови Закарпатської обласної ради Шекету Андрія Андрійовича. Щиро вітаємо головного тренера національної збірної команди України, абсолютну чемпіонку світу, заслуженого тренера України, президента Федерації гімнастики України, президента Української федерації гімнастики Дерюгіну Ірину Іванівну. Слово для привітання надається першому заступнику голови Закарпатської обласної ради Андрію Шекеті.
Доброго дня учасницям змагань, панове, пані, судді, тренери, батьки, всі, хто доклався і бере участь в тому, щоб ці змагання відбувалися сьогодні тут, в Ужгороді. Щиро вітаю вас в Закарпатті. Радий, що наша область і наше місто має можливість приймати Змагання такого високого рівня. Дуже приємно мені дивитися на вас усіх, і я знаю, що величезна кількість е, юних спортсменок беруть участь в сьогоднішніх змаганнях. Це дуже добре і дуже, дуже приємно. Я взагалі дивлюся на вас, які ви всі е, гарні, позитивно заряджені, то е, просто серце радується. Не буду... Так, я відійду, бо мені здається, що фонить мікрофон. Е, не буду наголошувати чи багато говорити про те, в який складний період проходять ці змагання. Я думаю, що всі це розуміють і бачать від малих до великих. Е, і скажу вам так, що, можливо, от такі заходи і є тим додатковим промінчиком позитиву, радості і доброти, які дають іншим силу і невтомність працювати на своїх, виконувати ті завдання, які вони мають виконувати, працювати на своїх місцях, чи навіть е, тим, хто боронить нашу країну, виконувати цей священний обов'язок. Е, я хочу всім подякувати, хто організував цей захід, а тим, хто буде змагатися, побажати вдалих виступів, добрих результатів і, напевно, найголовніше – радість і позитивні емоції від спілкування з однолітками, від спілкування з колегами. І м, бажаю вам так магістрально, не тільки сьогодні, а взагалі по життю перемоги. Дякую.
Дякуємо. До вітального слова запрошується Ірина Іванівна.
Добрий день, шановні тренери, судді, гімнастки. Я хочу... Фонит сильно. Сильно фонит. Я дуже вдяч... Я дуже вдячна організаторам змагань, тому що це ж незвичайні змагання. Така кількість гарних дівчат, ви такі маленькі, такі гарні, такі чудові. І я хочу вам побажати вам, щоб ви мали ціль, щоб ви хотіли представляти Україну на найвищих змаганнях, поїхати на Олімпійські ігри. Я хочу вам побажати бути кращими. І художня гімнастика – це неймовірний вид спорту, і він дарує найкращі моменти у житті. Вам удачі!
Слава Україні!
Героям увага! Рівняння на прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Парад вільно. Переходимо до церемонії нагородження командного чемпіонату України з гімнастики художньої. Розпочинаємо нагородження гімнасток команди дві тисячі чотирнадцятого року. Третє місце посіла команда Одеської області у складі Шляхтицької Єви, Могорян Марії, Неплюй Маргарити, Попової Поліни, Москаленко Маргарити. Тренери команди Арутюнян Марина, Білик Наталя. На третьому місці команда міста Київ, Трофімчук Аміра, Мельничук Аріна, Гоцало Моніка, Задоян Діана, Герасименко Юлія, Муштанова Зоряна. Тренери команд Мельницька Ольга, Курінна Наталя.
На другому місці Малик Вероніка, команда Львівської області, Худа Аліна, Дзік Соломія, Янишин Софія, Будзин Злата, тренери команд Ленишин Вікторія, Когут Дударенко Марта. Перше місце посіла команда Запорізької області. Залозна Поліна, Петренко Дар'я, Шаповалова Богдана, Єренко Аліса, Білова Єлізавета. Тренер команди Матвєєва Вікторія. Нагородження проводять головний тренер національної збірної команди України, президент Федерації гімнастики України, президент Української федерації гімнастики Ірина Іванівна Дерюгіна. Головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Атрушкевич Юлія, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка Європи Юзвяк Валерія.
Oh, you said no, no, no.
Суддя міжнародної категорії Семенюк Марина.
Me home, I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. Oh, I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I, I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I, I wanna love you, I will never make you cry.
Вітаємо! Гімнастки вільні. Серед команд дві тисячі тринадцятого року народження на третьому місці команда Запорізької області: Марченко Поліна, Аленічева Єлізавета, Павленко Аріна, Жорж Марія, Терещенко Єва. На другому місці команда міста Київ: Хахуліна Ярослава, Сичова Мрочко Марія, Євстратенко Єва, Ляшенко Аліса, Гнітко Еліна, Бармет Валерія. Перше місце посіла команда міста Київ: Мурашко Софія, Броніч Вікторія, Третяк Варвара, Скворцова Анна, Даценко Вікторія, Байрамова Мілана.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Нагородження проводять президент Федерації гімнастики України Ірина Іванівна Дерюгіна, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Юлія Атрушкевич, президент Федерації міста Києва, суддя міжнародної категорії Марина Кардаш.
Speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata. Tacata, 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 tacata. Isso tudo bem, isso tudo bem. Tacata, tacata, Just wanna ride like I'm Uzi. Fell out, now I'm in a movie. Be like the Terminator. Taka taka to the hater.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata. Tacata, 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 tacata. Isso tudo bem, isso tudo bem. Tacata, tacata, tacata.
La discoteca. Salvando este verano, soy el nuevo Teca.
I don't speak Portuguese. I can speak English.
Dale mamá con tu tacata.
Вітаємо!
Isso tudo bem, isso tudo bem.
Гучними оплесками дозвольте привітати наших, наш суддівський корпус змагань, подякувати за потужну роботу, за гарне суддівство, за позитив, який ви дарували суддям, а судді дарували вам. Міцного здоров'я, натхнення, щоб у вас завжди були перемоги. Парад на вихід кроком руш.